Авторська аудіоказка "Таємниці Чорного моря. Казкові історії для дошкільнят". Четверта казка "Дельфін Данило і справжня дружба". Частина перша. У полоні. Данило був веселим, молодим, швидким, спритним дельфіном і дуже любив свободу. Його друзі – краб Тихон, морський коник Костусь, рибка Феринка Іринка та мудра рапана Оксана завжди були поруч, і разом вони проживали безліч пригод. Одного дня, коли Данило з друзями весело грали в квача, він так загрався, що не помітив величезну тінь у воді. Це було риболовне судно, що тягнуло за собою великий трал. Не встиг дельфін зрозуміти, що відбувається, як потужна сила втягнула його в сіті. Міцні мотузки оплутали його тіло, стискаючи плавники. Данило боровся з усіх сил, але сітка не відпускала. «Допоможіть, благаю, мені немає чим дихати», – кричав Данило, марно намагаючись вирватися. Друзі, почувши його крик, кинулися на порятунок. «Треба щось вигадати», – занепокоївся коник Костусь, нервово тріпочучи плавниками. «Я можу перерізати сіті своїми клешнями», – заявив краб Тихон, демонструючи свої могутні передні ноги. «А я покличу своїх сестричок, рибок Феринок, ми відволічемо рибалок», – додала рибка Іринка. Поки краб почав перерізати міцні мотузки, Феринка Іринка зі своїми сестричками стрибали у воді, виблискуючи лусочками та піднімаючи справжній фонтан бризок. Рибалки, побачивши метушню, кинулися перевіряти, що трапилось, і не помітили, що щось відбувається з тралом. А тим часом краб Тихон мотузку за мотузкою розрізав сітку. Коник Костусь і рапана Оксана метушилися навколо, намагаючись хоч якось допомогти. І зрештою мотузки розійшлися, і Данило вирвався на волю. «Ми це зробили! Ми це зробили!» – вигукували друзі. Але радість була недовгою. Знаходячись у тралі, дельфін сильно поранив собі бік. Рибацьке судно пішло своїм курсом, а слабкий і виснажений дельфін Данило ледве тримався на воді в оточенні вірних друзів. Аж тут підплили на човні люди. Маленькі друзі мерщій заховалися у товщі води. Побачивши пораненого дельфіна, люди вирішили забрати його до дельфінарію, щоб надати допомогу. Частина друга. Хлопчик, що змінив усе.
Коли дельфін Данило прийшов до тями, він знаходився у великому басейні. Його поранений бік трохи болів, хоча вже зовсім не так, як спочатку. Але дельфіну було все одно дуже погано тут. Вода не така, як у морі, поряд не було друзів, а замість безмежних просторів лише бетонні стіни. Люди намагалися його нагодувати, але дельфіну не хотілося їсти. Він сумував за домом. День за днем дельфін втрачав сили, не дивлячись на всі старання людей його вилікувати. Інші дельфіни стрибали через обручі, виконували команди, а дельфін Данило лише сумно плавав у кутку. «Ну ж бо, друже, ти повинен звикнути», – говорив йому старий дельфін, що жив у дельфінарії вже багато років. Але Данило не міг звикнути, його серце належало морю. Одного разу до дельфінарію прийшов хлопчик на ім'я Артем. Він був тихим і сумним, йому було самотньо. Але коли хлопчик побачив дельфіна, то відразу відчув, що дельфін теж самотній. «Привіт», – прошепотів хлопчик, сівши біля басейну. «Ти сумуєш, правда?» Дельфін Данило не розумів людських слів, але відчув доброту в голосі хлопчика. Він легенько пирснув водою, ніби відповідаючи: «Так, я сумний». До самого закриття просидів Артем поряд з дельфіном, розмовляючи і граючи з ним. «Колись я теж не мав друзів», – розповідав хлопчик. «Я боявся підходити до інших дітей і відчував себе дуже самотнім. Але зараз у мене є ти, милий, милий дельфінчик. Прошу тебе, поїж хоч трішки», – промовив малий, і солоні сльозинки закапали на рильце дельфіна. Дельфін слухав, плавно рухаючись у воді, і зрозумів: цей маленький хлопчик став йому ближчим за всіх людей. Данило пірнув під воду і поплив у сторону відерка з кормом. Дельфін їв. «Молодчага, який же ти розумний!» – радо вигукував Артем, підскакуючи на місці і плескав в долоні. З того дня хлопчик почав приходити до дельфінарію щодня. Він не дивився вистави, він сидів біля басейну і розмовляв зі своїм другом дельфіном. З часом рани дельфіна зовсім загоїлися, він став більш активним і кожного ранку виглядав серед відвідувачів дельфінарію Артемку. Якось Артем приніс з собою м'ячик. Він кинув його у воду, і вперше за довгий час дельфін весело підкинув його назад. Тренери з дельфінарію дуже здивувалися. Цей дельфін ніколи не хотів гратися. Як тобі вдалося його змусити? Артем лише посміхався. Він знав, справжня дружба не вимагає наказів чи дресирування, вона просто є. Але хлопчик знав, скільки б він не дружив із Данилом, дельфін ніколи не буде щасливий у неволі.
Частина третя. Повернення додому. Одного вечора, коли дельфінарій зачинили, Артем сховався під сходами. Він дочекався темряви і, коли всі пішли, підійшов до кутку басейну, де плавав дельфін Данило. «Я допоможу тобі, друже», – прошепотів він. Він знайшов важіль, що відкривав решітку, яка вела до каналу, сполученого з морем. З величезним зусиллям хлопчик натиснув його, і вода хлинула у відкритий прохід. Данило зрозумів, що це його шанс. Він востаннє подивився на Артема, торкнувся його своїм носом, ніби прощаючись, і поплив. Він плив швидко, все швидше і швидше, поки не відчув, як справжня морська вода обіймає його тіло. Він був вільний. А Артем стояв біля води, дивлячись, як його друг зникає в морській далечині. «Будь щасливий, друже», – прошепотів хлопчик. Морські хвилі ніжно пестили сіру спинку дельфіна. Після довгих місяців у дельфінарії, де він сумував за свободою, він нарешті знову смакував справжню солону воду, чув знайомий шум хвиль і відчував безмежність, якої йому так бракувало. Він же був далеко від берега, насолоджуючись кожним рухом. Його серце билося радісно, він повернувся додому. Але одне хвилювало його найбільше. Чи знайде він своїх морських друзів? Данило зупинився біля великого скелистого обриву, де колись проводив свої найщасливіші дні. Він довго придивлявся, сподіваючись побачити когось знайомого. І раптом... «Даниле, малий дельфіне, ти повернувся!» – пролунав здивований голос. За великого каменю визирав краб Тихон. Його клешні здригалися від хвилювання, а очі ледь не вилізли з орбіт. «Це справді ти? Ми думали, що тебе вже ніколи не побачимо». «Це я, друже!» – радісно вигукнув дельфін і підстрибнув над водою. На шум приплили інші. Морський коник Костусь, рибка Феринка Іринка та рапана Оксана. Вони всі кинулися до Данила, оточуючи його радісними вигуками та плесканням. «Ми так хвилювалися!» – запищала Іринка. «Коли тебе забрали люди, ми думали, що ти більше ніколи не повернешся». «Як тобі вдалося втекти?» – запитав Костусь. Дельфін Данило розповів їм свою історію про те, як він потрапив у дельфінарій, як його лікували люди, як він сумував за свободою і як зустрів хлопчика Артема, який допоміг йому перемогти сум, а потім і втекти. «Я ніколи не забуду його», – сказав Данило. «Він врятував мене». Друзі довго не могли повірити, що дельфін Данило знову на свободі, знову серед друзів.
А тепер ти знову з нами, вигукнув краб Тихон, радісно клацаючи клешнями. І ми ніколи більше не розлучимося, пообіцяла Рапана Оксана. Дельфін відчував, як його серце наповнюється щастям. Він нарешті був вдома. І коли того вечора сонце повільно опускалося за горизонт, забарвлюючи небо в золотаві кольори, дельфін Данило та його друзі плавали у теплих хвилях, радіючи життю і свободі. Данило знав, що більше ніколи не побачить Артема, але він завжди пам'ятатиме того, хто врятував його не лише від самотності, а й з неволі. І коли дельфін плавав у рідному морі, він кожного разу, побачивши берег, високо вистрибував із води, а раптом його друг дивиться на хвилі, згадуючи їхню дружбу.